Ми бачимо, ну, навіть і сьогодні, що Україна десь перетворюється в поліцейську державу, але якщо говорити про ті події, знаєте, мабуть, основним таким меседжем, який тоді люди вимагали, що ті, чи навіть після постцьому майданівському періоді, що ті, хто тоді нас бив, мають бути покарані. І, на жаль, пройшло два роки, але, кажуть, безкарність породжує ще більшу безкарність. І те, що потрібно було тоді рубати в корінь, воно не відбулося, і як наслідок в тій державі не було ніяк, не було ніяких реформ. А ті беркутівці, ну, звичайно, вони і далі зараз про, проводять, продовжують свою службу в лавах ем ве ес. Більше того, я не скажу, що вони далі ходять і носять ці свої шеврони Беркуту. Тобто, ну, насправді ми навіть на Сході були, там я стикався з людьми, які носили шеврон.
Пишаються, напевно, тим.
Більше того, я в Києві бачив людей, які носили шеврони Беркуту. Тобто це йдеться про те, що не було, не відбулося ніяких реформ. І найгірше в тому те, що навіть той же сьогоднішній міністр Аваков, тобто людина, яка десь прийшла на Майдані і потрібно було зробити якісь реформи, почистити ряди, там, оновитись, вона цього не зробила. І навіть якщо ми бачимо, наприклад, львівського Беркуту, ті люди, які тоді е, в Києві тоді на в лютневих числах тоді також був львівський Беркут. Він бив тоді, бив тоді людей, але, на жаль, ніхто не поніс ніякого покарання. І навіть, як ми знаємо, керівник львівського Беркуту, його просто-напросто звільнили. Якщо я не помиляюсь, його звільнили по статті, тобто це було, це вже було за Загарії. І просто людина може, точніше, його звільнили не по статті, його звільнили в термін, коли він перебував у відпустці, з розрахунком на те, що, можливо, десь в майбутньому людина може через суд просто поновитись. Тобто ми бачимо, що відбулася якась профанація цього, цих всіх гасел зараз. І